П'ятдесятирічний актор Олексій Нагрудний має двох синів. Старшому Олександру вже минуло сімнадцять років, молодшенькому Євгенку ще немає й рочку. Обоє братів активно знімаються у кіно разом із татом. Олексій Нагрудний одружився зі Світланою Горошковою у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тому первісток дві тисячі восьмого року народження носить прізвище мами. Попервах нащадок актора був байдужий до татової професії, щоправда, починаючи з восьми років, на прохання батька знімався з ним у фільмах та серіалах. Першою роботою хлопчика став серіал «Різниця у віці». Та нині, коли юнаку минуло сімнадцять років, вирішив таки здобути творчу професію. Він другокурсник Академії естрадного і циркового мистецтв. Наразі Сашко зіграв роль чотирнадцятирічного Максима у серіалі «Лікарка за покликанням». Стрічка розповідає про перші півтора місяця повномасштабного вторгнення, а Горошкову дісталася роль сина родини головних героїв. Схоже, молодший брат Олександра тримає пальму першості, адже свою першу роль зіграв ще в шестимісячному віці. Немовля можна побачити у другому сезоні «Жіночого лікаря. Нове життя». Олексій Нагрудний зіграв роль Юрія Сердюка, який має складні стосунки з Людмилою Пишною. За сценарієм у пари народжується дитина. Отже, маленький Євгенко зіграв роль синочка свого тата. Малюк витримав усі знімальні зміни з честю. Хоча батько довго не наважувався дати згоду на участь Євгенка у популярному серіалі. Звісно, Нагрудний розуміє, що подібна практика для малюка не означає автоматичний вибір професії актора. Підросте і нехай сам визначається зі своєю долею. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.